Вітаю! Ви на каналі Таро Політика. І сьогодні ми дивимося розклад на Старокостянтинів Хмельницької області. <clears throat> Як відомо, ворог намагається знищити певний військовий об'єкт поруч з цим містечком. Ми подивимося, що далі. З більш розлогими розкладами <clears throat> на політично-суспільні питання ви можете подивитися в мене в стрімах, які я проводжу майже кожного вечора. А знайти архів цих записів можна у вкладці «Наживо». Також ви можете долучатися до цих стрімів, задавати питання, і карти вам дадуть відповідь. Дивимося ми Старокостянтинів. Я прошу карти показати сигніфікатор цього містечка. І потім подивимося, що задумав ворог і що реально реалізує. Так, Старокостянтинів покажіть. Шут перевернувся. Зараз увага сконцентрована на цьому містечку. І увага не тільки громадськості, а і військових. І загалом це стала центральна тема на поточний момент, в тому числі і для ворога. Також стали зрозумілі мотиви ворога, і речник Повітряних сил України пояснив, чому це відбувається. Зараз ми дивимося, які плани. Так, покажіть, хай ворог покаже нам свої плани щодо цього містечка. Башта. План який? Зруйнувати. Зруйнувати не саме містечко, не саме місто, не саме Старокостянтинів, а об'єкт, який розташований поруч з цим містом. Знищити його повністю, проявляти і далі гіперактивність у цьому плані. Карта башта показує на обстріли. Ще які плани? Ракетні обстріли падають, друзі, ракетні обстріли падають і падають четвірка кубків. Це значить, що вишукуються, плануються певні креативні якісь рішення для того, щоб спустошити той об'єкт, поставити наше керівництво перед певним вибором, і щоб примусити наше керівництво обирати нові місця дислокації техніки, яка розташована на тому об'єкті. Так, це плани. Плани, башта, шістка мечів, вбити. Так, а що буде реалізовано насправді?
Чи продовжуємо обстріли Старокостянтинова? Ох, скільки людей випадає. Дуже багато людей там задіяно, саме ті, хто містян, бо страждають перед цим всім вони. Реалізують план. Обстріли будуть продовжені, так. Вони ще будуть застосовувати у своїх діях певні розвідувальні дані. Розвідка працює там. Розвідка і, друзі, там не тільки місцеві колаборанти, а там є прямо люди, які внедрені, вони співробітники ворожих спецслужб, і це не ФСБ, а контррозвідка, тобто не контррозвідка, а саме розвідка Міністерства оборони Росії. Вони прямо є на тій території чи на тому об'єкті і таке інше. Хоча є ось і колаборанти, шути, які дають туди дані за поребрик. Наскільки суттєвий буде урон завданий? Ну, по якомусь цінному військовому об'єкту буде нанесений підступний удар. Чи буде він зруйнований, пожежа там виникне. Тобто ситуація, в принципі, повторюється, колесо фортуни, те, що вже переживали останні 2 дні. Тепер я хочу запитати. Ходить така інформація, що на аеродромі були знищені муляжі. Чи правда це? Та, друзі, це правда. Це правда. Те, що ну, я не вважаю наше військове командування недолугими людьми. Ніхто тримати, знаючи про зліти таке інше літаків з ворожих аеродромів, ніхто не триматиме там техніку. Це правда, що були знищені муляжі. А чому ворог так впевнений, що треба продовжувати обстрілювати цей об'єкт?
Для того, щоб коли Україні надасться певний сприятливий шанс, не те, що шанс, а саме надасться нове, міцне, прогресивне щось із нової техніки, так? І коли Україна відчуватиме себе дуже задоволеною, я думаю, ви розумієте, про що йде мова, щоб оцей об'єкт не працював, щоб він не міг прийняти те, що нам ось-ось мають надати. Ну, яку мету ставлять, і ще раз перевірю, мету, яку ставлять, і чи буде досягнута мета. Мету ставлять обстріли. Мету ставлять обстріли і припинити діяльність того об'єкта. Да, щоб там якась техніка певна, яка рухається, вона перепинила, вона просто була знищена по суду. І це би облегшило якісь завдання росіян по веденню війни. Чи буде досягнуто? Дев'ятка пентаклів, король пентаклів, сімка пентаклів. Якась мета, звісно, буде досягнута, буде, що стосується саме матеріальних збитків. Але це тимчасовий результат, тимчасовий. Да, і вони будуть повертатися до цієї теми декілька разів, аж поки не приймуть відповідальне рішення якесь по правосуддю. Сказати, це військове якесь керівництво, військове політичне, сказати своїй пропаганді, що ці цілі досягнуті, да, для свого піпла. Насправді це, звісно, брехня, популізм для свого народу. Ну і візьмемо зараз пораду для мешканців цього міста. Просто пораду. Друзі, тут випадають такі карти, що обстріл, як мінімум, ще один буде вашого міста. Просто показують, якби, сюжет. Тут навіть не про пораду йде, а порада яка. Ну, звісно, коли йде, от знову от, страшні карти йдуть, дійсно будуть продовжуватися ці обстріли, будуть нанесена шкода. Можливо, по карті місяця і перевернутому повішеному можливі жертви, на жаль. Тому по королю жезлів кожен має нести відповідальність за себе, тобто що? Ховатися в укриття, берегти себе. Оці карти знову показують про продовження атаки на цей об'єкт.
Тому тут особливої поради вам і не даси. Просто тримайтеся і знайте, що кошмарити будуть знову. Так. Буде ще як мінімум один удар. Як мінімум один удар. Тому що розвідка там таки працює і дані, які збирає. Ну, ви ж бачите, на питання планів випала башта, це значить повністю зруйнувати той об'єкт. Дякую за увагу. Дякую за ваші лайки, підписки і коментарі. Підписуйтеся на канал. Ставте, будь ласка, дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про живі ефіри і про нові відео на каналі. До зустрічі!